Круїзні лайнери перевозять найважливіший вантаж у світі – людей. Відтак вимоги до безпеки цих суден надзвичайні, а при їх створенні застосовуються найсучасніші технології гарантування безпеки корабля на воді. Утім, у морі кораблям протистоїть найпотужніша сила на планеті – стихія. А коли на її боці виступає ще й людська некомпетентність, технології вже не здатні вберегти життя людей. Детальніше Олексій Кузьменко.
Це не сцена із кіно. У дві тисячі десятому році поблизу берегів Іспанії три велетенські хвилі накрили корабель. Загинули два пасажири. У дві тисячі п'ятому році хвиля заввишки двадцять чотири метри вдарила круїзне судно, досягнувши його десятого поверху.
Це було жахливо. Нас гойдало, падали та розбивались речі.
Велетенські хвилі атакують кораблі і в Антарктиці, і поблизу берегів Єгипту. Хвилі вибивають вікна, руйнують каюти. Власники суден запевняють у безпеці морських круїзів. Більшість із п'ятнадцяти мільйонів пасажирів лайнерів не стикаються із ситуаціями, які б поставили ці гарантії під сумнів.
Круїзні кораблі споряджені системами безпеки, мають кілька генераторів для тушіння пожеж. На судні є принаймні два спеціальні насоси.
Кораблі також розділені на водонепроникні відсіки. Таким чином, затоплення одного з них не загрожує цілому судну. Лайнери споряджені передовими навігаційними системами, сонарами, радарами та системами глобального позиціонування. На випадок небезпеки, велетенської хвилі, проблем зі штурвалом чи пожежі на судні мають бути рятувальні жилети та човни для всіх пасажирів. Окрім того, згідно вимог, вже за добу після обрання курсу на судні має пройти тренування з евакуації. І все ж передбачити все просто неможливо. Так Коста Конкордія затонула за день до запланованого тренінгу. Олексій Кузьменко, Голос Америки.